Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні я покажу вам людей, які не сидять на дивані і чекають, коли закінчиться війна, а своєю справою наближають нашу перемогу і зберігають життя нашим хлопцям на передовій. Що це сьогодні робиться?
Як і кожного дня, сітки плетемо для наших хлопців на передову, на нуль, щоб вони були захищені. Дуже приємно, ми маємо зворотній зв'язок і дуже таких історій вже не скажу, що прям багато, але є. Вони нам розповідають, як ми рятуємо їхнє життя. От один випадок був, що дрон зачепився за сітку, коли летів, і не зміг випутатися і скинуть снаряд. І хлопці врятовані були таким.
Живі залишились.
Да. А другий випадок, бо я кажу, може їх більше, не це те, що ми від військових саме почули, вони нам самі розповідали. А другий випадок був, що дрон, каже, літає, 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 знає, що ми тут, але не бачить, тому що сітка висить.
Сітка.
Да, і він просто, ну, не бачить, не може считати. Нам кожен день наближає нас до перемоги.
Скільки людей оце ходить сюди?
У нас так на постійній основі, оце можна сказати, отак люди ходять. А взагалі-то у нас люди приходять в свій вільний час, бо багато тих, хто працюють на основній роботі, а тоді приходять сюди, коли от працюють день там, приходять сюди і, ну, і далі тоді плетуть. Бо це вже, ми вже без цього не можемо. Бо це вже як наш спосіб життя. У нас вже тут свої традиції склалися. Ось подивіться, ось у нас є, дивіться, прапор зробили ми з нашим гуртом, отам на стінці. Бо ми зараз відносимося до ГО «Держава», така, так би мовити, під патронатом цієї організації. Є волонтер, який оголошує збори для нашої групи, щоб ми закупали сітки і основу для плетіння. А взагалі-то ми своїми коштами дуже багато донатимо самі себе. Самі себе донатимо і самі оце плетемо за ті кошти, які ми задонатили.
За гуманітарку, я вважаю, більше стоїть в черзі, чим оце сюди.
Абсолютно, абсолютно. Запрошуємо і в соцмережі пишемо, там телеграм-канали наші, приходять. Ну, приходять. Ось жіночка у нас прийшла, їй лікар порадив. До речі, як хороша реабілітація для людини, яка пережила, ось вона З Лимана людина. Так що ви розумієте, що це дуже важко морально пережити ото все. Жити ніде, да? Житло вже зруйновано наглухо. Так що і лікар порадив як реабілітацію ходити сюди. До речі, це дуже класна реабілітація. Запрошуємо усіх на будь-який час. Ми запрошуємо на годинку, на дві, на три. Ну, у кого скільки є вільного часу, а головне, щоб було бажання. Бо без бажання цього не буде. Так що скільки є вільного часу, ми привітні, дружні, завжди і чайок, і з чимось пригостим, якщо, ну, у вільний час паузу робимо для себе. Якщо нам нададуть ту зброю, якою можна не просто стримувати, а йти в наступ, ви знаєте, це зброя така літальна і важка зброя. Якщо її нам нададуть і в тій необхідній кількості, то, безумовно, наші хлопці зроблять це. Вони і так роблять це неможливо для того, щоб втримати ситуацію так, на такому рівні, щоб ми тут жили в вільній Балаклії. Ви самі знаєте, я знаю вашу історію важку, що і вас на підвал кидали, і це окупація, це, ну, страшніше. Я не знаю, що можна було придумати в житті страшніше. От, так що не дай Бог, щоб це повторилось. Будемо сподіватися, що ні, що втримають. Ну, в неволі ми жити не будемо.
Ніколи.
Ніколи. Так що нам потрібна воля, нам потрібно життя. Українська нація самодостатня, ми дуже самоорганізовані. Нам дайте волю, дайте можливість заробляти, жити на цій землі, і ми самі собі дамо ради.
Ваша мрія?
Перемога, да. Я хочу, щоб мої онуки, діти вже в мене дорослі, я хочу, щоб мої онуки жили, не знали російської мови, не знали, хто такі російські москалі, вони не знали, що така країна взагалі існує. От я хочу отак.
Дякую вам. Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми вигонимо ту рашистську нечисть з нашої землі і заживемо так, як потрібно, і будемо прикладом для всього світу, як жити по справедливості, а не по поняттям.
Ми і так приклад для всього світу, бо я вважаю, ніхто, окрім українців, не зміг би стримати цю навалу, якби вони зайшли в Європу, Європа вже б давно була окупована. Це моя думка. Ніхто, окрім українців, цього зробити не зможе.
Повністю з вами згоден. Україна понад усе. Ми переможемо.